У мене все добре. Всім переказую вітання. Цілую, обнімаю. Пока-пока.
У будинку кіно у Києві відбулась презентація документального фільму «Азовсталь. Прихисток кохання». Сюжет стрічки розгортається навколо історії кохання захисників Маріуполя, яка облетіла весь світ. Головними героями фільму стали пресофіцерка полку «Азов» Валерія Карпиленко та прикордонник Андрій Суботін. Пара одружилася в бункері комбінату «Азовсталь» п'ятого травня двадцять другого року під час бойових дій в Маріуполі. Тоді Андрій зробив обручки з фольги, але через три дні чоловік загинув під час виконання бойового завдання. На презентацію фільму прийшли родичі та близькі пари, а також небайдужі люди, для яких ця історія стала одним з ключових моментів оборони Маріуполя. Режисер фільму Станіслав Сукненко створив триптих стрічок про події на заводі, про кохання, про жінок та про очі Азовсталі.
Фільм, який сьогодні ми презентували, це один з цих трьох. «Азовсталь. Прихисток кохання», який присвячений Валерії Суботіній. Це історія про кращих людей нашої нації, про тих, на кому ця нація тримається, на, на, про тих, на кого треба рівнятися, про, як я кажу, це фільм не про війну, а про наслідки війни.
Майже від моменту загибелі чоловіка знімальна група спілкувалася з Людмилою Суботіною, мамою захисника, і фіксувала окремі події з життя родини Андрія та Валерії. Єдиний син був юристом, але став воїном-прикордонником. Жінка знайшла в собі сили, щоб поділитись унікальною історією кохання своїх дітей з усім світом.
У цій війні дуже важливо, коли людина щаслива в особистому житті. Її оточує добро, кохання, братерство. Це дуже важливо, тому оці почуття справжні, вони дають силу. І я думаю, що це дуже важливо і про них потрібно говорити. Ці інтерв'ю, які мені давали його побратими, це не моя заслуга, це заслуга мого Андрія. Тому що його шанують, його поважають. Тому це не я, це мої діти. І в них є сила.
На прем'єрі стрічки були присутні друзі та близькі пари, які стали свідками трагічної історії кохання та подій в бункері заводу.
Стільки разів мене рятував під час бойових дій в Маріуполі. І я думаю, що і зараз я стільки разів мав загинути, і я думаю, що він і зараз мене оберігає. Спочатку це був е, прям е, секрет, ну такий. Він мені каже, пішли на головну базу, там, де ну, всі сидять. Я йому кажу: Андрій, ну куди ми підемо, там йти, блін, через весь завод, там ракети літають і все таке. Ні, пішли, ну пішли. Приходимо і вже, ну я вже прям перед самим бастіоном дізнався, що ми йдемо на свадьбу.
У травні двадцять другого року Валерія Суботіна потрапила в полон. Майже рік провела в катівнях росіян. У квітні двадцять третього року захисницю обміняли, і жінка повернулася в Україну. Нині Валерія Суботіна продовжує бути голосом захисників Маріуполя та допомагає колишнім військовополоненим. Тіло Андрія Суботіна, як і багатьох інших загиблих українських військових, досі залишається на території заводу «Азовсталь».
Три дні у шлюбі нам відміряно було, і командир складав весільний рапорт.
Дар'я Полонкова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.
Обох вони були найбільшим в світі скарбом.